Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, директора Вінницького фахового коледжу мистецтв імені е- Миколи Леонтовича, народного артиста України, пана Станіслава Станіславовича Городинського. Станіслав Станіславович, я вас радий бачити.
Дуже я радий, взаємно.
Я вас вітаю, я вас вітаю. Чому? Сьогодні, сьогодні, говоримо про сьогодні. Сьогодні, наприклад, Всесвітній день голосу. І коли я побачив... Е- Вот.
Я вперше, вперше чую таке свято, я ніколи не чув.
Ну, бачите, я вам сьогодні зробив свято. Так, <laughs> взагалі свято, приходьте до Семка, у вас свято.
Да, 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 да.
Так ось, сьогодні кажу всім глядачам і нашим слухачам, сьогодні Всесвітній день голосу. І, ну, і звісно, коли я побачив, що в календарі є таке свято, такий день, перша думка, кого запросити, і тут не було варіантів, тут тільки ви. Золотий голос нашої е, Вінницької області, народний артист України.
Дякую.
Ну, я кажу це абсолютно без ніяких там загравань. Чому мені з вами загравати? Я ж не студент вашого і не абітурієнт.
Дякую, дякую, да, да.
До речі, про, про...
На жаль, на жаль.
вже пізно. Вже пізно, я вже там був. Я вже там був. А, це перше, Всесвітній день голосу. Станіслав Станіславович перед ефіром мені сказав, що вчора, наприклад, був Всесвітній день, чи як він правильно називається?
Е, Всесвітній, Всесвітній день е, культури і мистецтв.
Культури і мистецтв. А, я, наприклад, це...
Ну, мене, мене вітали, я не бачу.
Вас вітали, вас вітали.
Мене вітали, я розумію, що це правда.
Ви розумієте, я думаю, що...
Я навіть був ректора Київської національної музичної академії, я його вітав з цим святом, він теж про це не знає.
Тоже не знав.
<laughs>
Ви знаєте, мені здається так, що у вас є коло людей, коло друзів, знайомих, які вас готові вітати кожного дня, незалежно, незалежно від того, є свято чи нема.
Ну, щ...
От.
можливо.
Е, тому е, про голос ми сьогодні будемо, ми вже починаємо говорити про голос. <clears throat> Е, як я нещодавно згадував, коли мистецтвознавці або історики мистецтва кажуть про виникнення музичних інструментів, то вони називають, як правило, два музичних інструменти або два напрямки. Це е, ще до-до-до-до історична людина почула, як е, дмухне вітер в якесь дупло або в якусь е, тріску, і вона почала звучати, і це була дудка, і потім почала розвиватися.
Угу. Угу.
А перед тим кажуть, ні, ні, нічого подібного. Е, перша людина почала чимось бити по дереву, чи взагалі по чомусь бити, і так виникли ударні інструменти. Вони забувають, що найпершим інструментом це був голос. Як тільки людина почала подавати якісь певні звуки голосові, тобто ротом, апаратом і так далі, і так далі, оце і є народження нашого голосу.
Так.
Це найпопулярніший, найпростіший і, можливо, дуже-дуже складний е- інструмент. Ви ним працюєте вже ого скільки років.
Найприродніше. Ну, людина народжується з голосом, і далі вона вже удосконалює себе як там музикант, на чомусь грає там.
Угу.
Ну, я все життя так, все життя цим займаюся таким. Дехто каже, що співати це дуже просто. Той той заспіває. Ну, йди, йди і заспівай.
Заспівай.
Але заспівати треба так, щоб люди зрозуміли, про що ти співаєш.
От коли ви отак одразу так жорстко, а ти заспівай.
І...
Напевно, якась частина так зразу вам, а ти налий.
<laughs> Так, оце, а, а це прив'язується до того.
<laughs>
Ну, каже, випив, то й заспівай.
Угу.
Ну, випий і заспівай – це дві великі різниці.
Ні, ні, це, це, це з... абсолютно, це зовсім різні.
Ну, десь на весіллі, то, можливо, десь в гостях яких.
Ну, та, а є ж такий міф, що для того, щоб краще горло якби розвернулося, то візьми п'ятдесят грам.
Да, там.
До речі, зра...
Або яйця.
от зразу хочу сказати, що не треба цього робити, тому що воно тільки зашкодить дуже сильно.
Абсолютно ні. Да, дійсно, правда. Це правда.
Да, це правда. А, є міф, скажіть, будь ласка, це міф чи ні? Кажуть, е, ти народився з голосом. Або от в тебе є е, музичний слух, от, до речі, про слух також е, немає музичного слуху. Всі люди або чують, або не чують від природи. А музичним його вже робить заняття зі слухом, заняття з нашими вухами. Так само і заняття з голосом. Е, на вашу думку, будь-яка людина може навчитися співати?
Ну, навчитися може співати. Я знаю, що в мене, я вчився в училищі <clears throat> на хоровому відділі, і був викладач з сумасшедшим баритоном, е, співав арії з опер, да?
Угу.
Але він до цього, до того, як вчитися, як він пішов після школи вчитися, він взагалі на одній ноті співав. І це величезну працю він робив для себе, зробив е, грандіозний якийсь поступок для того, щоб просто хотіти співати, щоб інтервали співати. Да?
Угу.
Але, а в принципі, е, потрібно співати тим, хто кому дав Бог або батьки е, дали, тому що я, наприклад, я співаю з дитинства, я з дитинства граю на практично всіх інструментах, яких можна було б колись бачити в житті. Там, наприклад, якщо ти маєш гарний слух, то ти можеш грати на всьому. Ну, не, не професійно маю на увазі, але ти можеш їх використовувати в тому чи іншому варіанті.
Угу, угу, угу.
Голос для мене був, я співав вісім місяців, мені мама казала, я співав з восьми місяців. Не співав, а щось там акав, але співав мелодію.
Угу.
Співав мелодію. Десь ми їхали там на ярмарок, ми їхали там, і мама казала, що е, куди ти їдеш, Явтуша?
Угу. Вже, вже мелодичність була.
Така, ой, куди їдеш, Явтуше? Я мала йому таке, ну так, це спогадів таке. Ну, одним словом, я співаю все життя, хоч на початку дуже стидався свого співу, закривався в хаті і співав, щоб ніхто не чув. Але пішов, ну от так, мене мама дуже співала гарно і якісно, і була мала чудовий слух, і тембр дуже гарний.
Чому? Угу.
І я стидався її. А потім пішов в армію, і з армії я почав співати, тому що я був, мене почули командири і поставили мене першим, я йшов і заспівав.
Угу.
І з тих пір я почав співати.
Угу, угу.
Потім ходив, я служив в Чернівцях, в обласному центрі, в філармонії. Ходив в філармонію на вих-, на вихідні, коли мені давали звільнення, я ходив туди і там співав там дві-три пісні, мені давали гітару.
Угу, угу.
Я ну, колись на гітарі всі грали. Так?
Це був дуже популярний інструмент.
Ну, це ж це без гітари ніхто е, е, штани, кльош і гітара, це ж було е, для всіх, так.
Як же, як же ти на вулиці і не вмієш грати? Угу.
Ну, але так, да, от така з армії, і з армії, якби воно це все пішло так.
Так, бременські музиканти, так. <laughs> Так. А, окей, тобто ви кажете, що практично, ну теоретично, скажімо так, навчитися можна.
Теоретично можна на, на,
Теоретично. Чи є такі варіанти, от е, скажіть мені, чи є такі варіанти, що, наприклад, до вас приходить в е, ваш фаховий коледж, приходить людина і каже, е, я от хочу навчитися співати, навчіть мене, будь ласка. От були такі варіанти?
ні, таких, ну, в принципі, ми ж беремо тільки з початковою е, музичною освітою. Тобто музична школа має бути.
Угу.
Якщо він, вже там він же мав якось відбутися, хоч якось, так?
Тобто вже відбір людина. Угу, угу, угу.
А тоді, коли він вже до нас приходить, ми вже можемо йому якось покращити його здібності там, і дати йому можливість, щоб він більш себе реалізував. А в принципі, ми таке не беремо просто з вулиці.
Треба обов'язково.
Хоч зараз консерваторія бере після школи, прямо от я вчора був.
А зараз ми повернемося до нашої е, Київської академії е, імені Чайко, да, імені Петра Ілліча Чайковського.
Імені Чайковського, до речі, вчора. <laughs>
Там я, я так розумію, що е, я не знаю вже скільки Чайковський, Гоголь е, вертаються і перевертаються.
Ну, вчора я з ректором розмовляв, він каже, ми колектив прийняли, ми не будемо змінювати. Він є, в нього є українське коріння. І, і це все.
Одні кажуть, є українське коріння. І, ну, це, це політичне, віддамо, віддамо, да, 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 від, віддамо на відкуп тих, хто з того кормиться.
А от і все. Ну, це, це не наша справа, ми, ми не будемо вмішуватися в їхні справи.
Нам з цього абсолютно нічого нема, ми тільки дивимося на це все.
Угу.
А, питання ось чому. Добре, давайте вже про Чайковського, давайте вже про нашу музичну, музичну академію.
Музична академія.
Да, консерваторія раніше була, тепер музична академія.
Угу.
А, ви туди їздили? Ну, ясно, що не на прослуховування. <laughs> Це точно. Що? От розкажіть, Станіслав Станіславович.
Ну, у нас є дві позиції, чому я туди їздив.
Угу.
По-перше, батько Максима Олеговича, який зараз є ректором музичної академії, колись був директором нашого коледжу. Три роки.
Е, він був музичного училища тоді, Олег, е, прізвище нагадайте, Олег Тимошенко, Олег Тимошенко, точно, точно,
шістдесятий шістдесят третій рік. Тимошенко Олег, Олег Семенович, а зараз Максим Олегович, ректор Київської національної музичної академії.
точно.
І він за три роки, Олег Семенович, тут зробив дуже багато. Він, до речі, будував гуртожиток.
Угу.
Північний цей корпус новий, який там чотирьохповерховий, це, це він при ньому це будував за три роки. Він зробив величезну роботу. Тому е, в мене давно така була, я з ним вже розмовляв не один раз. Він з сином, да, кажу, ну, слухайте, у нас є, ну, запрошував мене в Ніжинський там інститут, в них там є якийсь підрозділ, е, приїжджайте на конкурс, то все, але у нас була тут одна бандуристка, яка від нього там, вона працює, вона гастролі робила по Україні, Віта, Віта Вікторія е, Задорожна, да, і ми з нею поговорили, кажу, ну, якось так, давайте якось, може ви там були.
Сином. Угу, угу.
І тут вона мені телефонує, каже, Олег Семенович, Максим Олегович, Максим Олегович каже, погодився, давайте.
Максим Олегович.
Я з ним зв'язався, і от я вчора був на погодженні, на підписі, це був ректорат, засідання ректорату, у нього в кабінеті. Ми обмінялися офіційно, публічно, раз я в Facebook є ця вся історія. Нічого там.
Чим ви обмінялися?
Ми обмінялися, е, в, ми обмінялися е, меморандумом про партнерство та співробітництво, так і називається.
Ну, ну, так, е, назва, ну така пафосна назва, а, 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 а простою мовою, що це дає вам, що це дає їм?
Ну, пафосно. А простою мовою ми будемо е, проводити спільні е, концерти, ми будемо проводити майстер-класи, вони будуть до нас приїжджати, ми будемо їздити до них з якимись звітніми концертами, ми будемо, е, до, ми будемо проводити якісь спільні е, проекти, які, можливо, тільки в наш час теперішній. І це для нас це для нас надзвичайно важливо, тому що вони будуть приїжджати сюди і проводити якісь заняття з студентами, давати якісь майстер-класи.
Ну, це дуже круто.
Це дуже, дуже нормально, дуже класно.
Я згадую...
От ми зараз готуємося, до речі, ми погодились про те, що ми поїдемо до них. Він запропонував, я би хотів, щоб ви приїхали в рамках такого співпраці, співдружності, в зв'язку, що батько був там директором, а я тут директором і зараз. І він був ректором ж до дві тисячі четвертого року.
Він, да, він був.
До дві тисячі четвертого року. Е, і він, і тобто, щоб ви зробили повністю концерт. Я кажу, ну, я думаю, що концерт ми не зробимо, але ми порадилися про те, ми тут свої між собою порадилися, ми поїдемо, він був як хормейстер Олег Семенович.
Угу.
Ми повеземо хор і камерний оркестр, зробимо там повністю програму. Але вчора він каже, я би хотів, щоб ми разом. Давайте разом, кажу, половину концерту ви, половину ми. Ну, одним словом, будемо працювати. Це вже цікаво, це вже цікаво для наших абітурієнтів, для наших студентів, для рівня, для підняття рівня, так.
Це дуже цікаво. Для рівня. Для рівня дуже, дуже цікаво і дуже класно.
Так.
Я згадую, я нікого не хочу образити, можливо, просто в мене не вистачає інформації, але я згадую, що у Вінниці є ще один колектив, який має отакий дуже тісний зв'язок, і я не знаю, чи цей документ називається меморандум, але є офіційний документ, який пов'язує наш барвінок з ансамблем Вірського.
Ну, так є.
І барвінок визнано за цим документом базовою, чи е, там є дуже га...
Е, суп, супутником, да, супутник Вірського, так, так, да.
чи супутник, супутник Вірського. Мається на увазі, що випускники нашого барвінка, вони е, мають право, можливість, е, мало того, що їздити, показувати себе, і вони там і працюють.
Угу. Вони там і працюють.
Да, це дуже-дуже серйозно. От, до, до речі, я е, ще згадав один нюанс. Це ж е, саме е, Олег Тимошенко е, мою маму переманив сюди.
Отак.
Да, як піаністку він її саме сюди і переманив.
І він три роки тут був, а скільки, він скільки роботи зробив тут, да?
Він був, да, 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 він був, вона якраз закінчувала е, Київську консерваторію, аспірантуру у Ради Остапівни Лисенко, і він її сюди переманив.
Він прийшов, Після розподілу в Київській консерваторії, ми, як молодий спеціаліст, його розподілили директором Вінницького училища.
Угу.
Директором. Він тут три роки побув, проробив роботу, і побачите, що він тут таку роботу, діяльність розвів, забрали його в Київ.
Його забрали. Окей, це дуже класно для нашого училища, для фахового коледжу е, мистецтв імені Леонтовича. Е, я вважаю, це дуже класно. Е, <laughs> про це вже знають в фаховому коледжі?
Ну, хтось знає, хтось не знає.
Хтось не знає?
<laughs> Я ще, я ще нараду, збори не робив, але я думаю, що керівництво знає, адміністрація, ми всім про це сказали.
Це такий культурний шок, напевно.
І,
Добре, ми зараз це отак про позитив. Станіслав Станіславович, а не залишається все, вірніше, не міняється ситуація з набором. З Вінницької області всі їдуть до вас. Ну, в першу чергу до вас, ті, хто займаються музикою, з музичних шкіл, приїжджають до вас. Який рівень? Набір є?
ну, є, але рівень, ну, надзвичайно такий, я би сказав, не... Я ж казав, що у вас не вистачає, ви може <laughs> повернутися.
<laughs>
Я скажу, що рівень надзвичайно невисокий. Я би так сказав, не низький, але надзвичайно невисокий.
Як, я боюся, я колоквіум не пройду. <laughs>
Зараз надзвичайно це все непросто, але для того і створений був ліцей в минулому році, який ми набрали двадцять сім дітей. Цього року у нас є сорок місць. Запрошуємо, запрошуємо, запрошуємо. Наші викладачі їздять по музичних школах, пропагуємо, тому що це не просто діти, які ми їх тут три, три рази харчуємо безкоштовно і, і спати вони безкоштовно проживають, і, і безкоштовно їх на навчання, а це наше майбутнє.
Угу.
Тобто зараз в цей час, не, напроти, ми всі повинні всі прикласти зусилля для того, щоб зберегти нас, нашу мистецьку освіту. Війна йде, але у нас дуже багато виїжджають за кордон, у нас дуже багато випадків, коли батьки приходять і кажуть, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо, куди їдемо, а кудись їдуть, і всі забирають дітей, і це дуже непросто зараз, дуже непросто. А колектив є, у нас колектив величезний, дуже професійний колектив, я би сказав. Шукаємо зараз молодих викладачів, які приходять, вони шукають роботу. Не всі тікають за кордон, всі люблять Україну. Я вважаю, що ті, хто залишається, ті люблять Україну. Хто тікає, той йому все одно де жити.
А, знову таки, це не тема е, фахового коледжу.
Та, це не тема, це не тема, я про мистецтво.
Це, та, це, це тема життя, на жаль.
Я про мистецтво.
На жаль, це тема життя, яка отак от фоном вона, контрапунктом вона, на жаль, у нас так і йде.
Так, да.
Е, я хочу ще раз повернутися до Всесвітнього е, дня голосу, але через яку призму? Я знаю, що починаючи десь з квітня по травень, або, можливо, навіть і трошки більше, у вас іде е, певна е, Як це правильно сказати? Я би назвав це навіть фестивалем. Певний фестиваль концертів, які дають той чи інший відділ. Це і духові інструменти, це і народні інструменти, і так далі, і так далі. І різних колективів, це і камерний, і симфонічний, і хор, і так далі. Коли цього року, взагалі, буде цього року чи ні?
Він вже почався.
Він вже почався.
Він вже почався. Я думаю, що всім, хто має бажання до нас, а ми запрошуємо всіх.
Тому ж концерти безкоштовні.
Вчора, вчорашнього дня почалися безкоштовно.
Це ж можна безкоштовно прийти, безкоштовно прийти.
У нас концерти проходять на самому високому рівні. Безкоштовно. Ну, можливо, якісь благодійні там ми там ставимо для того, щоб нас дуже, у нас більше п'ятдесяти дітей, родичі, близькі родичі мають, батьки або родичі є військовими, які десь, ну, мають, мають в формі ходять, я не знаю, де вони там.
Угу. Угу.
Але для того ми і підтримуємо комусь маленькому такому розумінні, тому що бо є, ми не можемо таке робити. Але кожен, ви дивіться, зайдіть на сторінку нашого Еф Ка М імені Леонтовича, Вінницький фаховий коледж мистецтв, там є графік наших проведення наших. Ми цього року не будемо звітній концерт робити великий, тому що це е, трошечки е, складно в теперішній час. Е, у нас немає того такого великого складу оркестру народних інструментів, щоб можна було, ну, тобто в нас є проблеми, але разом з тим ми робимо такі звітні концерти відділів, змішані концерти робимо.
Угу.
Там, і, і то, це дуже цікаво. Я запрошую всіх.
А, і ще раз хочу сказати, що, по-перше, це у вас дуже така зручна локація, центр міста.
В центрі міста, так.
Не треба нічого так особливо шукати. Е, і безкоштовно.
І безкоштовно.
І ще три, але найперше, найперше, от, щоб м, ви можете не вірити ні мені, ні е, народному артисту Станіславу Городинському. Прийдіть самі і послухайте, і подивіться на наших дітей, які вони талановиті.
Які вони з п'ятнадцяти років, їм не по тридцять років, не по двадцять п'ять, вони з п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти максимум, а то й вісімнадцять.
Угу.
Так? Але вони показують надзвичайно високий результат
Угу. Це, це просто колосально.
в теперішніх умовах.
В теб, і, і,
А які вони приходять, а, а які з них ми робимо? Це велика різниця.
а в, от в цих всіх звітних концертах, напевно, і перш, першокурсники, напевно, і беруть участь.
А як же? Так?
Я розумію, що не всі, я розумію, що ті, хто підготував програму, нормально вийшов на якийсь рівень, на гарний.
Ну, не всі, але в більшості я скажу, що в камерному симфонічному практично грають всі, тому що там вибору немає. Там, нам треба, щоб вони всі.
Угу. Там треба грати.
Там треба грати, і струнників їх небагато, народників їх взагалі небагато.
Угу.
Нас баяністи в нас взагалі скоро зникнуть.
Оце, оце, оце мене дуже дивує, тому що е, свого часу це був дуже популярний е, напрямок.
До речі, оркестр зараз у формі.
Е, ба...
От на тій неділі Мурашенко Гадай Кіфрич, заслужений діяч мистецтв, в складі повному їздив в Могилів-Подільський, я їм дав транспорт, вони поїхали в Могилів-Подільську музичну школу, зробили фурор, тому що там е, музична школа, яка має найбільший е, кількість відділу народних інструментів.
Угу. Угу. Угу.
Тобто там ближче до Молдавії, я так думаю, можливо. І вони просто там були всі вражені. У нас він єдиний в області оркестр, який пропадає.
Я взагалі не знаю, що буде далі. Їх немає ніде більше. В Європі немає. Я колись їх, в Польщу їздив, то мені кажуть, привези нам народних інструментів, бо в них крім кам-, крім камерного оркестру, вони, вони, для них бандура це щось, це щось фантастичне.
Ми хоч подивимося на них. Ну, бандура – це козаки.
Це фантастичний інструмент, я не кажу все інше.
Козаки – це бандура, це огнем і мечем.
Бандура це коли оркестр грає, це взагалі.
Угу.
А зараз, а і в нас, і в нас, і в нас теж зараз так воно скудненько. Жалко, жалко, що ми так от зараз. Але ми працюємо над цим, над цим працюємо. От недавно, от коли в п'ятницю був чи в четвер фестиваль в Липовці, фестиваль баяна і акордеона. То мені ще не розказали про всю, про все, що там було, але я, я почув, що там були <laughs> учні, які грають на баяні і акордеоні.
Угу, угу, угу.
Це потрібно розвивати. Зараз не потрібні, якби, зараз все є в інтернеті, все є, нажав кнопку, там фонограму включив, ти все.
Угу.
А на баяні треба грати, це ж треба ж тягнути його, його треба, як скрипку треба грати.
Ну, скрипка, скрипка, да, але не будемо забувати, ми зараз, ми зараз, ми називаємо, наприклад, баян, е, ну, менше акордеон, е, більше баян ми називаємо народним інструментом. Давайте не забувати, німецький, німецький народний інструмент, це, це,
Німецький народний, але а зараз вже він став сучасним, тому що зараз є, він естрадний, зараз японці випустили Ямаху баян, який робить цілий оркестр.
вот. Угу.
Ти собі граєш на баяні.
Ну, баян-синтезатор, ну, по великому рахунку.
Так, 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 так. Так і на ньому можна також десь якось себе знайти в цьому житті.
Є, є куди... Є куди рухатися, є просто і техніку. Ну, одним словом, одним словом, треба йти вчитися.
Угу, угу.
Треба, треба до вас іти вчитися.
Треба вчитися. Да. Треба вчитися до нас йти.
Ну що ж, я щиро дякую, ще раз вітаю вас і вітаю абсолютно всіх, хто пов'язаний з мистецтвом, хто пов'язаний з мистецтвом вокальним. Сьогодні Всесвітній день голосу. І сьогодні з цього приводу я запросив, ми поговорили всього лише двадцять хвилин, дуже мало поговорили.
А вже все, а ще про концерт ми ж не поговорили.
А ми не встигаємо. Кажіть бігом, тридцять секунд є.
А... тридцять секунд. <laughs> В четвер на вісімнадцять нуль нуль запрошую на свій авторський концерт з живими музикантами. Такого у Вінниці ще не було. Тобто мої авторські пісні. Запрошую всіх. Благодійний концерт.
Благодійний концерт. Е, де, куди, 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 куди?
Для жінок більшість. Пісні кращі мої пісні про кохання в Вінницький фаховий коледж мистецтв о вісімнадцятій годині.
От, Вінницький фаховий коледж мистецтв в цей четвер о вісімнадцятій годині.
Запрошую.
Станіслав Городинський, народний артист України, запрошує на свій власний концерт, благодійний концерт.
Благодійний. З живими музикантами.
І, і можна я промовчу? <laughs> Живими. Звісно, що живими, живими.
Живими. Ні, ну не фонограма, майда.
Живий звук, живий звук.
Живий звук, живий, живий.
Скажімо так, не живі музиканти, а живий звук.
Не фонограми, а вживу музиканти грають.
<laughs> Окей, також наживо сьогодні спілкувалися директор Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, народний артист України Станіслав Городинський. Я вам щиро дякую, пане Станіславе.
Дякую, дякую.
Ну що ж, ідемо зараз на музичну паузу. Залишайтеся разом з нами, далі буде.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.